У маленькому засніженому містечку, де будинки стояли, наче пряникові хатки, а вікна мерехтіли золотим світлом, жила дівчинка на ім'я Емма. Вона щиро вірила в диво Різдва, у Санту, оленів і, найголовніше, у силу доброти. Цього року замість просити подарунки, вона написала Санті зовсім інше прохання. Дорогий Санто, я хочу, щоб усі в нашому місті відчули справжнє Різдво, навіть ті, у кого немає дому чи ялинки. Вона згорнула лист, поклала його у червоний конверт і вийшла на двір, щоб відпустити його у небо. «Неси його швидше, вітерцю», – сказала Емма, підкидаючи конверт угору. Але раптом подув сильний порив вітру, завертів снігом і поніс лист у зовсім інший бік, до темного лісу за містом. Емма розгублено дивилася, як конверт зникає серед заметілі. Вона не знала, що того вечора її лист не просто не долетить до Санти. Він потрапить у лапки того, хто ніколи не чув про Різдво, але мав добре серце. У тому самому лісі, куди заніс вітер лист Емми, під старим пеньком жив маленький сірий мешканець, мишеня на ім'я Ніблс. Воно було кмітливе, доброзичливе і завжди намагалося допомогти іншим тваринкам, хоча само часто залишалося голодним. Того холодного вечора Ніблс шукав гілочку для своєї хатки, коли раптом щось яскраве впало просто йому під лапки. Це був червоний конверт, трохи вологий від снігу, але збережений дивом. Що це таке? Здивувався мишеня, обережно відкриваючи його. Усередині він побачив акуратний лист, написаний дитячою рукою. Хоча він не розумів усіх людських слів, деякі з них сяяли немовби самі по собі. Добро, Різдво, любов, щастя. Ніблс відчув, як у грудях щось тепло заграло. Може, цей Санта зможе подарувати свято і нам, лісовим мешканцям? Подумав він і, не вагаючись, вирішив. Навіть якщо він не знає, де живе Санта, він зробить усе, щоб цей лист до нього потрапив. Бо, мабуть, Різдво – це не чекати на дива, а створювати їх самому.
Наступного ранку Ніблс прокинувся раніше, ніж зазвичай. Над лісом повільно сходило зимове сонце, розфарбовуючи сніг у золотавий колір. Мишеня поклало лист у маленький шкіряний мішечок, який колись знайшло біля покинутого табору людей, і повісило його собі на шию. «Я маю знайти Санту», – сказав він сам до себе і вирушив у дорогу. Ліс був великий і холодний, гілки дерев вкривалися крижаними візерунками, а сніг хрумтів під лапками. Невдовзі він зустрів білочку Беллу, яка стрибала з гілки на гілку, шукаючи жолуді. «Куди ти поспішаєш, друже?» – спитала вона. «Я несу лист для Санти, щоб він зробив Різдво для всіх», – відповів Ніблс. Белла здивовано моргнула, а тоді усміхнулася. «О, це справжня пригода! Я покажу тобі шлях до старої сови. Вона знає, де небо торкається землі. Може, саме звідти твій лист долетить до Санти». І вони рушили разом. Маленьке мишеня і спритна білочка, несучи у мішечку те, що мало стати початком справжнього дива. Незабаром мандрівники дісталися до старого дуба, який стояв у самому серці лісу. Його гілки були вкриті снігом, а кора нагадувала зморшки старця, що прожив сотні зим. На найвищій гілці сиділа мудра сова на ім'я Орія. Її знали всі мешканці лісу. Вона розплющила свої великі очі, коли почула тихенький скрип лапок Ніблса і шелест Белли. «Хо-хо! Кого я бачу під своїм деревом у цю холодну пору?» – запитала сова глибоким голосом. «Ми шукаємо Санту!» – вигукнув мишеня, здіймаючи мішечок із листом. Дитина написала йому, щоб він приніс Різдво всім, навіть тим, хто його не має. Але вітер заніс лист у наш ліс. Орія задумалася, заплющивши очі. Потім повільно кивнула. «Я пам'ятаю, як колись Санта пролітав над цими лісами.
Його сани залишали слід світла, який видно лише тим, хто вірить. Якщо ви хочете знайти його, йдіть на північну галявину, коли з'явиться перша зоря. Там світло неба торкнеться землі. Белла й Ніблс подякували й рушили далі, а за ними з гілки сова прошепотіла: «І не забудьте, справжнє Різдво завжди починається з маленького доброго серця». Дорога до північної галявини була непростою. Сніг ставав дедалі глибшим, вітер посилювався, і навіть смілива Белла почала змерзати. «Може, повернімось?» – тремтячим голосом прошепотіла вона. Але Ніблс, хоча й сам ледь стояв на лапках, з рішучістю притис до себе мішечок із листом. «Ми не можемо зупинитися. Якщо Різдво не прийде до нас, ми маємо дістати його самі». І саме в ту мить з неба впала перша зірка. Вона не просто блиснула, вона спалахнула золотим сяйвом, яке розлилося по засніженій землі, освітлюючи шлях. Галявина, куди вони дісталися, виглядала, мов чарівна сцена. Сніг іскрився мільйонами вогників, а в повітрі кружляли сніжинки, схожі на маленькі ліхтарики. Посеред галявини стояв криштальний крижаний пагорб, і зірка, немов відчуваючи поклик, опустилася просто на його вершину. «Мабуть, це місце, про яке говорила Орія», – прошепотала Белла. Ніблс витяг лист і поклав його на сніг. Раптом навколо засвітився м'який промінь, і світло зірки наче обійняло листа, піднімаючи його у повітря. Мишеня й білочка завмерли, коли сяйво розчинилося в небі. Лист полетів далі, туди, де вже чекала магія. Над галявиною запанувала тиша. Ніблс і Белла стояли, задерши голови, і дивилися, як золотаве сяйво листа зникає у височині. Раптом небо спалахнуло тисячами вогників. Не просто зірками, а теплим живим світлом, що почало падати з неба, мов різдвяний дощ. У снігу навколо мандрівників засяяли маленькі вогники, що нагадували крихітні ліхтарики. «Дивись!» – вигукнула Белла. «Він почув нас!» І справді, На небі з'явилася постать у червоному з білою бородою та саньми, запряженими блискучими оленями. Санта усміхнувся, дивлячись просто на Ніблса. «Ти пройшов далекий шлях, маленький герой», – пролунало його лагідне глибоке ехо. «І твоя відвага зробила більше, ніж ти думаєш. Ти приніс світло туди, де його не було». З мішка Санта вийняв крихітну зірочку і опустив її на землю. Вона торкнулася лапки Ніблса і засяяла теплом. «Це світло Різдва», – сказав він. «Подаруй його тим, хто потребує надії, адже тепер ти мій маленький помічник». І з цими словами він піднявся в небо, лишаючи за собою доріжку з іскор, схожу на м'який шлях із дива. Коли сяйво зникло, на галявині запала тиха, спокійна ніч. У лапці Ніблса мерехтіла зірочка, тепла, мов подих самого Різдва. «Що тепер?» – тихо запитала Белла. Мишеня усміхнулося. «Тепер ми поділимось цим світлом». І вони рушили назад до лісу. Де б не проходили, темрява розступалася, а сніг навколо засяяв м'яким золотом. У норах, дуплах і під корінням дерева тварини виглядали назовні, дивуючись цьому світлу. Ніблс залишав маленьку іскорку у кожному куточку, і ліс ніби оживав. Білки, лисиці, їжаки й навіть старий борсук вийшли зі своїх схованок, щоб разом дивитися на небо. А над ними засяяла велика полярна зірка. У цей самий момент далеко в місті Емма прокинулася. За вікном світилося щось незвичне. Сніг мерехтів золотом. Вона відчинила вікно і почула шепіт вітру. «Твоє бажання здійснилося». Дівчинка всміхнулася й прошепотіла: «Дякую, Санто». А у лісі Нібл сидів під ялинкою, дивився на сяйво над небом і знав: Різдво прийшло до всіх, навіть до тих, хто ніколи не чекав на диво. І десь у височині тихо лунав сміх Санти, що кликав: «Молодець, мій маленький друг».
Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.